Христос посеред нас. Вітаємо вас, шановні наші глядачі. З вами Православний вісник. І найближчий час ми присвятимо спілкуванню на вічні теми добра, святості та духовного подвигу. Бо саме вони ось уже дві тисячі років перебувають в епіцентрі уваги християнської спільноти, яку ми називаємо церквою. Тож дивіться у випуску. Який зв'язок із сучасною Україною має священомученик Климент? Відеохроніки останніх подій з життя церкви. Про одну з найулюбленіших святих України Катерину. Про справжнього пастиря, який служить Богові і людям. Наскільки далекою є відстань від Рима до Києва? Останнім часом ми часто згадуємо Європу, але навіть не замислюємося, як тісно пов'язані з нею. Пов'язані дивовижним ланцюжком двохтисячолітньої християнської традиції. Іноді вона здатна перетворити тисячі кілометрів на коротку відстань від серця до серця. восьмого грудня ми згадуємо святого, якому судилося стати одним із перших єпископів Риму. А його мощі стали однією з перших християнських святинь Києва. Драматична історія життя священомученика Климента могла б лягти в основу гостросюжетного роману або кінофільму. У нашому першому сюжеті ми спробуємо розповісти про цього без перебільшення унікального європейського святого та про його духовний зв'язок із сучасною Україною.
В перші дні Різдвяного посту ми доторкаємося до історії життя людини, яка була свідком і співучасником перших кроків молодої християнської церкви, четвертого єпископа Рима, священномученика Климента. Відомо, що святий був учнем апостола Петра, а потім його послідовником. Усе життя Климент проповідував віру Христову. За це римський імператор Траян відправив Климента на заслання на кам'яні шахти до кримського Херсонеса. Але й там святий розпочав таку проповідь, що за короткий термін на узбережжі Чорного моря тисячі людей прийняли святе хрещення. У сто першому році за наказом імператора сповідника утопили в морі.
Дуже щасливий, що маю небесного покровителя, якого вшановує весь світ, бо це святий першого століття, це цей святий, який прославляється всією Вселенською церквою, але разом з тим його доля і подвиг безпосередньо пов'язані з моєю батьківщиною.
Мощі священномученика віднайшли святі Кирил і Мефодій та урочисто поклали у храмі святих апостолів у Херсонесі.
А в Києво-Печерській лаврі, у храмі, що на честь ікони Богородиці усіх скорботних радість, зберігається мироточива глава Папи Римського Климента.
Коли князь Володимир після свого хрещення із Херсонесу приніс у Київ нетлінну главу святого Климента, то це була перша святиня і перша реліквія, яка об'єднувала навколо себе віруючих людей, укріплювала їх у вірі у ті часи, коли ще не було святинь інших, не було мощей, не було чудотворних ікон. І всі збиралися до святого Климента, молилися йому. І молитва людей, наших русичів, наших пращурів не була без плода, тому що по молитві до святого Климента Господь робив дуже багато дивних справ на Русі.
Мироточива глава святого Климента знаходиться у срібному ковчезі, а миро, яке точиться з неї, є свідченням божественної благодаті і милості Божої.
Чи замислювались ви, чим відрізняються світські хроніки від церковних? Так, дійсно, в переліку подій з життя церкви не знайти сумнівних сенсацій, чергових скандалів або криміналу. Натомість кожна церковна подія несе в собі енергію Духа Святого. Адже саме він до сьогодні діє в церкві і через її життя впливає на суспільство, виставляючи для нього вірні пріоритети. Про те, якими подіями в житті православної спільноти України закарбувався цей тиждень, дивіться далі в нашому традиційному телелітописі.
На тижні предстоятель нашої церкви відвідав Чернівецьку єпархію. Архіпастирський візит на Буковину припав на святкування введення у храм Пресвятої Богородиці. Тож не випадково, що урочиста божественна літургія, яку очолив блаженніший владика, відбулася в Свято-Введенському жіночому монастирі Чернівців. Цього дня в монастирі відзначали подвійне свято. Окрім престольного торжества, обитель святкувала ще й стодесятиліття свого заснування, з чим і привітав сестер під час богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій. Варто згадати, що Введенський монастир, зведений поблизу комплексу міських лікарняних закладів, із самого початку свого існування діяв як християнський сестринський осередок, надаючи підтримку санітарній службі міста. Обитель ось уже більше як століття відома своїм подвижництвом та справами милосердя. Свято у Введенській обителі завершилось хресним ходом навколо Троїцького храму монастиря. У столичному Свято-Введенському чоловічому монастирі відзначали престольне свято. четвертого листопада урочисту божественну літургію, що звершувалась у головному храмі обителі, очолив керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Цього дня, як і зазвичай на свята, тут було людно. До Введенського, який після тривалих років забуття був відроджений як чоловіча обитель у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, на спільну молитву приходить багато киян. І не лише задля того, щоб єдиними устами прославити Господа, а й уклонитися монастирським святиням, серед яких найбільш шанована чудотворна ікона Божої Матері «Призри на смирення». Наприкінці служби високопреосвященніший владика Антоній, вітаючи всіх зі святом, зичив богомольцям Божої допомоги, щоб берегти мир у серцях та у суспільстві, котре нині так цього потребує. А за кілька днів до того в цьому ж таки храмі лунало многоліття. За участю предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія та численних архієреїв у Свято-Введенському монастирі молитовно відзначали п'ятдесятип'ятилітній ювілей намісника обителі єпископа Даміана. За труди по відродженню монастиря, а владика очолює братію з перших днів її згуртування, він був відзначений церковною нагородою – орденом святого князя Київського Ярослава Мудрого.
Молебень на добру справу відслужили у храмі всіх преподобних Печерських, що в Києво-Печерській лаврі. Молитву прочитав єпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеїмон. Доброю справою стала всеукраїнська конференція керівників та співробітників єпархіальних відділів Української православної церкви у справах сім'ї. Захід проходив в актовій залі лаври. Відкрив конференцію керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. За словами владики, родина – це те первинне середовище, в якому людина має вчитися добру. Саме сім'я – найбільша опора для кожного з нас.
Сім'я ростить громадянина і виховує особистість, формує майбутнє нашої держави і церкви. І все це дає свої позитивні плоди, коли ґрунтується не тільки на принципах обов'язку відповідальності, а в першу чергу на засадах любові, милосердя, терпіння та жертовності.
У своїх виступах доповідачі не раз підіймали тему духовного здоров'я родини, адже від цього залежить благополуччя суспільства в цілому. А для священників це обмін досвідом, оскільки вони працюють з родинами у регіонах, надають їм духовно-психологічну підтримку. Така діяльність часто допомагає зберегти родини та навертає людей до віри.
В одному з культових фільмів Тенгіза Абуладзе «Покаяння» героїня запитує: навіщо дорога, якщо вона не веде до храму? Дійсно, лише в храмі життєвий шлях людини набуває свого сенсу, бо там вона доторкається до вічності. Храми наче кораблі, адже потрапивши на них, ми рятуємося від руйнівних хвиль житейського моря та беремо курс на Царство Небесне. І як кожен корабель, храм має своє ім'я, ту подію священної історії або особистість святого, які пов'язані з його виникненням та життям. Наша наступна розповідь про один з таких кораблів духовного спасіння, про столичний храм на честь Різдва Пресвятої Богородиці.
До цієї знаменної події освячення престолу настоятель храму Різдва Богородиці отець Олег та парафіяни готувались цілих три роки. Поки звершилось таїнство, люди, затамувавши подих, спостерігали за діями єпископа Васильківського Миколая та свого настоятеля.
Цей храм, він мав собі задум як храм сімейний, як храм родини, оскільки церква – це мала сім'я, згідно послання апостола Павла. Тому вся наша е, церковне життя будується по принципу е, родинних зв'язків.
Таким він і став. Зрозуміти, що сюди приходять сім'ями, нескладно. Батьки тримають малечу на руках, старшенькі діти стоять поруч, моляться. Упродовж богослужіння люди кланяються святиням храму. Одна з них – ікона Нектарія Егінського з часточкою мощей святого. Образ привезли з Афону.
З цього часу у нас звершуються чудеса. Жінка, яка хворіла онкологічним захворюванням, була вже сліпою, вона молилася біля ікони, біля частини мощей, і вона побачила цей світ.
Люди, котрі вперше у храмі Різдва Богородиці, неодмінно роздивляються іконостас. Ні, він не здіймається високо вгору і не вкритий позолотою. Іконостас кований. Завдяки цьому трішки відкривається завіса. Можна слідкувати за частиною служби, що відбувається у вівтарі. Зовні церква схожа на купол, який визирає серед вічно-зелених туй. Постійні парафіяни кажуть, у храмі завжди затишно, у будь-яку пору року.
Здесь такая очень приятная и добрая, теплая аура.
Сюда всегда приходишь как в родной дом, где ты чувствуешь поддержку, где ты чувствуешь любовь.
Тому люди приходять під цей купол з відкритим серцем і щиро занурюються у молитву.
Майже тридцять телефонних дзвінків на день від українців, котрим терміново необхідна духовна підтримка. Щоденні зустрічі з переселенцями із зони АТО та мешканцями Донеччини і Луганщини. Відправка гуманітарних вантажів на схід нашої країни. Саме з цими речами у багатьох вірян асоціюється ім'я отця Владислава Діханова. Батюшка запевняє, все встигати йому допомагає Господь і помічники-волонтери. Про один день із життя отця Владислава у нашому сюжеті.
Два пакунка з гречкою на плечі і вперед, на лаврський склад. Це чергова порція гуманітарки для переселенців із зони АТО. І саме так починається робочий вівторок отця Владислава. Поки що склад напівпорожній, але це ненадовго, каже батюшка. Улітку тут було не пройти. Отець Владислав координує роботу всіх київських складів для переселенців. Цим пишається особливо. Розповідає, ці стелажі купили, зібрали та встановили волонтери. Тепер гуманітарку зручно сортувати. Тут олія, там консерви, а ось підгузки.
Если вначале это был просто склад, то сейчас мы хотим, чтобы это был центр гуманитарной помощи. С одной стороны, будет вестись база данных, вот люди, люди приходят, получают пайки, то есть ведется какой-то учет. А с другой стороны, я думаю, что здесь будут какие-то объявления о работе, там, о жилье.
Люди йдуть сюди щодня. За підмогою приїжджають і ті, хто живе на сході країни, у зоні бойових дій. Наприклад, ця жінка з Ясинуватої, що на Донеччині. Зараз обговорюють з батюшкою, як завести у місто продукти, бо люди голодують. Найскладніше – обрати безпечний маршрут.
В основном все едут через Харьков. Харьков, потом.
Ну, это понятно.
З такими проханнями до священника звертаються ледь не щодня. Пізніше у своєму кабінеті отець Владислав показує купу листів на столі.
Здесь, здесь и переселенцы, здесь и помощь, просьба о помощи, помочь людям, находящимся в затруднительных обстоятельствах, таких как заболевания, там вот кто-то из родных заболел, просят помочь.
Аби ні про кого не забути, ставить нагадування у телефоні та робить помітки у записнику. В окремій купці всі виконані прохання. На цьому ж столі поруч з листами світлина преподобного Амфілохія Почаївського, фото блаженнішого митрополита Володимира. Без молитви не можна, пояснює батюшка.
Единственное, что ну, вот, реально добавляет, восполняет силы, это, конечно, молитва, это богослужение, ну и общение с родными, с семьей.
А ось і храм, де настоятелем протоієрей Владислав. Церкву на честь святителя Луки облаштували у невеликій кімнаті на третьому поверсі Українського центру ендокринної хірургії близько трьох років тому. Батюшка розповідає про святиню храму. Це старовинна ікона Миколая Чудотворця. Вона почала оновлюватись після молебню у таборі переселенців у Пущі Водиці.
Видно были только вот глаза. Вот это вот то, что реально было видно. Это все было черное полностью.
Сюди на богослужіння ходять здебільшого молоді люди. Батюшка знає всіх поіменно. Каже, молодь збирається тут на хорові репетиції, ось як зараз.
Хотим разучить новое, повторить старое, выучить что-то новое, да, потому что много людей, которые хотят, чтобы мы походили по домам, вот в этом году тоже всех поздравили.
Молитва вже стала традицією перед молодіжкою. Йдеться про зустрічі в рамках православного клубу «Фома». Тут говорять про віру, піднімають питання, котрі найбільше хвилюють молодь, відповідає отець Владислав. Молодіжка завершується о дев'ятій вечора. Батюшка знов у своєму кабінеті. Зізнається, дуже хочеться як слід виспатись, а може і ні, бо вже звик до такого темпу.
Дорогою Пилипівки ми невпинно наближаємося до Різдва. І щоб не збитися з вірного духовного напрямку, на цій дорозі на нас чекають відразу кілька вірних помічників – святі Миколай, Андрій та Катерина. Миколай нагадає про справи милосердя і любові, Андрій – про апостольське благословення нашої землі та про обов'язок проповідувати Бога. А відкриває передріздвяні святці Катерина, одна з найулюбленіших святих на Україні, судячи з кількості охрещених на її честь дівчаток. Її пам'ять ми звершуємо сьомого грудня. Свята Катерина навчає, як залишатися вірними Христу навіть у найважчих, найстрашніших обставинах, і як зробити вибір між тимчасовим і вічним.
Краса, вченість, слава та багатство манили до неї багатьох залицяльників. Та Катерина, а у перекладі з грецької її ім'я означає «чиста та непорочна», шукала сенсу світобуття. Ці пошуки привели її до відлюдника, який передрік праведниці Жениха Небесного, а саме Ісуса Христа. На ту пору Катерина ще була язичницею, але підсвідомо її серце прагнуло пізнання істинного Бога. Та на початку четвертого століття навіть думки про це уже були небезпечними. Однак Катерину ніщо не змогло зупинити. Вона прийняла християнську віру і у нагороду отримала прихильність Божого Сина. Житіє святої згадує про диво явлення їй Господа.
Вона пішла за ним, а Господь бачить цю її любов, таку її віру, Він е, протягнув їй руку, ось свою любов протягнув. Думаю, що навіть зараз люди, коли читають її життя, коли пізнають її, а ми часто розповідаємо паломникам, які приходять в нашу обитель, вони з відкритими очима так дивляться, думають, невже дійсно така була свята, невже дійсно Господь їй одів обручку на руку.
Вона потім прокинулася і зрозуміла, що це не просто був сон. Це було диво, яке було підтверджено тим, що коли вона прокинулася, в неї була обручка на руці. І е, я вважаю, що якщо нам не було даровано побачити в житті Христа, навіть уві сні, так, але ми бачимо, бачимо щоденні дива, які звершує для нас Христос.
Обидві Катерини, з якими ми спілкувалися, готуючи цей сюжет, пишаються своєю небесною покровителькою. Матінка Катерина – ігуменя жіночого монастиря у селищі Кип'яче на Житомирщині, де подвизається сімдесят сестер. Обитель відома ревністю служіння її насельниць та строгим статутом. Погодьтеся тримати на своїх плечах і господарство, і духовну опіку чималої чернечої родини та при цьому мудро керувати сестрами – справа нелегка.
Але свята Катерина...
Вона являється прикладом для мене особисто. У нас в монастирі є мощі святої великомучениці мучениці Єкатерини. Прикладуюсь до них, молюся, іконочку маю собі в келії і завжди з благовінням відношуся до неї, як до живої.
Матінка отримала Катерину небесною покровителькою після чернечого постригу, а Катерина Дятлова по хрещенні, бо народилася якраз день пам'яті святої. Для неї великомучениця Катерина – приклад міцності віри і жертовності. У побожності і повазі до святих угодників Господніх і дітей виховує, їх у неї троє. А Катерининою мудрістю вона завжди керується у спілкуванні зі своїми підопічними. Людям із вадами слуху сурдоперекладач Катя дарує можливість не лише зрозуміти багато цікавого у житті, а й сприяє їхньому воцерковленню.
Я в неї прошу, аби вона мені дала мудрості, мудрості все зробити так, аби все було корисно саме для тих людей, для яких я буду працювати, щось робити, говорити, надихати, катехизувати, щоб це було не моє, а це було для людей заради Бога.
Заради Бога благочестива Катерина не зреклася Христової віри і не порушили її у прагненні догодити Христу ані вмовляння можновладців-язичників, ані жорстокі тортури. Коли молоду вродливу Олександрійку стратили, ангели підняли її на святу Сінайську гору, там і поховали великомученицю. До чудотворних мощей Катерини, нареченої Христа, і нині щоденно линуть сотні прочан. Здебільшого це жінки, адже для багатьох свята Катерина, ім'я якої запозичили різні народи, взірець жіночності, краси і величі духу.
Наш випуск завершено. Сподіваюся, ці двадцять хвилин спілкування подарували вам, шановні брати і сестри, певний духовний імпульс, який допоможе усім нам у важкій щоденній роботі змінювати себе на краще. Адже без цих індивідуальних змін, як каже наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, позитивні суспільні зміни неможливі. Тож використаємо час Різдвяного посту на те, щоб зміни в душі кожного з нас відбулися. І щоб до віфлеємських ясел ми підійшли з серцем, наповненим вірою, надією та любов'ю. Христос посеред нас і є, і буде.